Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні хотілося б з вами поговорити про алергічний риніт як різновид хронічного риносинуситу. Документи, які міжнародні у нас обговорюють, що ж саме з цим робити, це є АРІА, перше засідання комісії було в 1999 році, сам документ вийшов дещо пізніше. Алергічний риніт вважався на той час ще саме ринітом. І EPOS, Europe Position Paper of Rhinosinusitis, останнє оновлення в 2020 році. Тут вже говориться про риносинусит. Чому так? Це не є просто забаганка. Справа в тому, що риносинуситом звикли тепер називати усі фактично процеси в носі і при носових пазухах, тому що окремо в носі процес не локалізується. Це єдина структура, яка взаємодіє між собою. Чому це важливо? Тому що раніше, коли говорили про риніт, додатково робили там рентген приносових пазух, щоб подивитися, чи процес не поширився туди. Тепер є розуміння того, що цей процес відбувається як в носі, так і в приносових пазухах. І, звичайно, робити рентген при гострому риносинуситі абсолютно недоцільно. Принципово новим в епосі 2020 було ендотипування, тобто поділ процесів в носі та приносових пазухах за типом запалення у слизовій. І ви бачите, було виділено три ендотипи: ендотип 1, ендотип 2, ендотип 3, які в свою чергу поділилися на тип 2 і не тип 2. Європейська академія алергії і клінічної імунології підтримала вже в 2021 році таку класифікацію і так само вважає, що ендотипування набуває переваг над іншими класифікаціями. Які ж алергени у нас викликають алергічні риносинусити? Звикли їх ділити на сезонні і цілорічні, але цей поділ є дуже умовний. Так, зокрема, гриби переважно відносять до сезонних алергенів, але якщо у вас є цвіль в хаті, в квартирі, відповідно, вони набувають вже чинності як цілорічні. Так само ви бачите, в Україні у нас період цвітіння – це 8 місяців. Якщо людина знаходиться десь в екваторіальній Африці, відповідно, цей термін зростає і сезонні алергени можуть переходити у цілорічні.
Цього року вийшло оновлене керівництво по алергології, так само під керівництвом Європейської академії алергії і клінічної імунології. І, власне, мало того, що багато побутових алергенів, кліщі, таргани, так, є ще перехресна реактивність алергенів. Ви бачите, наведене в цьому малюнку. Також досить часто можна почути від пацієнтів, що у них, наприклад, там пес має гіпоалергенну шерсть. Але зверніть увагу, що алергени – це не тільки хутро, це і лупа, це і сеча, це і слина. Зокрема, у собак, відповідно, виділено таку кількість алергенів вже ідентифіковано на сьогоднішній день, у котів і так само у інших домашніх улюбленців. Справа в тому, що якщо алерген є сезонний, який контактує з пацієнтом, або пацієнт з ним контактує короткий час, то класичним симптомом є чихання. І такі пацієнти, відповідно, часто звертаються до алерголога, у них є чіткий анамнез, пов'язаний з контактом з алергеном. Якщо пацієнт контактує з алергеном постійно, то подразнення нервів з нервового закінчення, який призводить до чихання, притуплюється, і цей симптом, відповідно, згасає. І як наведено у нашому наказі по протоколу діагностики і лікування алергічних хвороб у дітей, ви бачите, так само є поділ на так званих чхальників і блокадників. Виділення з носа чхальників водянисте, переважно передньої частини носа, виражене свербіння, закладеність носа є незначною і часто супроводжується кон'юнктивітом. Ті ж пацієнти, яких називають блокадниками, виділення у них густого характеру і переважно це є постназальне затікання. Свербіж в носі, як правило, відсутній і закладення носа є значне. Кон'юнктивіт супроводжується рідко. І, відповідно, такі пацієнти не пов'язують свій стан з якимось алергологічним процесом і звертаються до отоларинголога. В епосі 2020 так само згадується і про блокадників, і про чхальників. І наводять такі дані, що у пацієнтів з вираженим блоком носового дихання зміни на комп'ютерній томографії значно вираженіші, ніж у пацієнтів-чхальників.
Суть в тому, що ніс і приносові пазухи – це є складна клапанна система. Носові раковини, нижня і середня, у нас мають кавернозну тканину, яка, відповідно, збільшується в об'ємі тоді, коли це нам необхідно. Якщо ви заглянули до носа пацієнту і ви побачили збільшені носові раковини, можливо, він прийшов з холодного повітря і носові раковини ще не зменшились в об'ємі. Крім того, якщо ви бачите з одної сторони збільшення носової раковини, то існує так званий носовий цикл, коли збільшується то одна носова раковина з одної половини, то з іншого боку. Таким чином переважає то одна половинка носа дихання, то інша. Про це багато разів говорив наш професор Безшапочний Сергій Борисович. І тому фактично передня риноскопія, вона обов'язково необхідна, але якщо ви побачили збільшення, це не означає, що це вже є патологічний процес. Більш детально говорити про носове дихання можна за допомогою риноманометрії. Причому як в динаміці, так само можна застосовувати різноманітні подразнюючі речовини і дивитися відповідну реакцію. На жаль, такі пацієнти, які звертаються до отоларинголога і не мають чіткого алергологічного анамнезу, часто стикаються з питаннями хірургії. І ця хірургія може бути шкідливою для них, тобто, якщо видаляється там частина носових раковин, резекція носової переділки, оскільки в пацієнта є блок, пацієнт недообстежений з приводу алергії, і, відповідно, це може призвести до так званого синдрому порожнього носа. Це не тільки проблема в нашій країні, це світова проблема, є цілі асоціації пацієнтів з синдромом порожнього носа, вони видають різноманітні рекомендації, як же все ж таки зробити, щоб запобігти розвитку такої проблеми. Як ви бачите, зріз носової порожнини під час дихання, самі просвіти там, де у нас проходить повітря, є досить вузенькі. Це необхідно для того, щоб повітря достатньо зігрілося, щоб воно якісно зволожилося, а також очистилося. Якщо просвіт є значно більший, відповідно, починається завихрення, утворення кірочок, тобто хотіли зробити краще, а вийшло не зовсім добре. Тому хірургічні методи лікування можна застосовувати в тому випадку, якщо консервативні у нас не дали ефекту, або на то є відповідні покази, і пацієнт був відповідно до обстеження.
Як же все ж таки діагностувати? Якщо у нас є закладеність, це може бути одним з симптомів алергічного риносинуситу, постназальне затікання, то, відповідно, ARIA у нас так само ж рекомендує тест Фадіатоп, який використовує методику імунокап, відповідно, є достовірним і виявляється алерген-специфічні імуноглобуліни І. Тобто не загальний імуноглобулін, а алерген специфічні. Про що говориться і в нас наказі, що це є більш досконала діагностика. Що з такими пацієнтами робити? І рекомендації ведення дітей з хронічним риносинуситом в епосі говорять про те, що перш за все необхідне самолікування. Пацієнти мають зрозуміти, що в них відбувається, і застосовувати самолікування. Як перше самолікування, це є сольові спреї або промивання і інтраназальні кортикостероїди, якщо вони є у безрецептурному доступі. І якщо це не допомагає, відповідно пацієнт звертається до первинної ланки, і тут вже повноцінно рецептурний іде інтраназальний кортикостероїд. Так само і дорослих. Самолікування 6-12 тижнів, якщо цього недостатньо, відповідно звертається до первинної ланки і так само інтраназальні кортикостероїди, промивання сольовими розчинами. Тільки, безумовно, що слід звертати увагу на розвиток загрозливих симптомів. Періорбітальний набряк, зміщення очного яблука, диплопія, офтальмоплегія, зниження гостроти зору, сильний головний біль, набряк в ділянці лоба, ознаки сепсису, ознаки менінгіту. Якщо такі ознаки з'являються, відповідно, негайно треба звертатися до лікаря. Зверніть увагу, що в епосі говориться там, де самолікування, це або спреї, або промивання. Коли вже звертається пацієнт до первинної ланки лікаря, відповідно, там вже рекомендації промивання. Суть в тому, що спреї ендоназальні, вони, як правило, у нас зрошують тільки присінок носа, передню частину. Якщо ми застосовуємо промивання, відповідно, це діє вже більш по всій площі носової порожнини. Чому інтраназальні кортикостероїди йдуть навіть як препарати для самолікування, якщо вони є в безрецептурному доступі? Інтраназальні кортикостероїди фактично впливають на всі симптоми алергії. І причому вони впливають тривало.
Мометазону фуроат має найбільшу спорідненість до глюкокортикоїдних рецепторів. І це дозволяє йому, відповідно, ефективно діяти на симптоми алергії. У нас на ринку є Алертек Назо, який, відповідно, може бути застосований з цією метою. Крім того, інтраназальний кортикостероїд порівняно із структурою епітелію до його застосування покращує стан слизової при довготривалому використанні у пацієнтів з алергічним риносинуситом. Також мометазону фуроат покращує нічний сон у пацієнтів з алергічним риносинуситом та позитивно впливає на денну активність, що особливо актуально. Безпека. Безпека інтраназальних кортикостероїдів на сьогоднішній день є дуже висока. Сучасні інтраназальні кортикостероїди, до яких відноситься Алертек Назо, є такими препаратами, що по побічній дії фактично немає погіршення і ефект є на рівні плацебо у побічній дії. Про що обов'язково слід пам'ятати при тривалому використанні, тому що такі препарати якраз можна використовувати дуже тривало. Скільки ж часу використовувати дані препарати? Стільки, скільки це є необхідно. Ви бачите, поки є симптоми, відповідно застосовуємо. Якщо покращується якість життя, якщо нормалізується нічний сон, відповідно, можна тоді говорити про крок назад у лікуванні, тобто, відповідно, відміни даних препаратів. Як застосовувати? Для дітей від 2 років і для дорослих застосовується від 2 до 11 років по одному впорскуванню в кожну ніздрю один раз на добу. Діти і дорослі старше 12 років, 12 і старше, застосовуються по 2 впорскування в кожну ніздрю один раз на добу. При досягненні ефекту можна перейти на одноразове впорскування один раз на добу, що, відповідно, є зручним при застосуванні Алертеку Назо. На сьогоднішній день також багато говорять про Пробіотики. В епосі говориться, наприклад, наводиться кокранівське дослідження про те, що пробіотики навіть зменшують ризик розвитку звичайної застуди, що актуально і для школярів, і для пацієнтів похилого віку. І тут, відповідно, я навожу дослідження по алергічному риносинуситу, що пробіотики так само зменшують кількість еозинофілів слизі в групах порівняно до і після лікування, та так само зменшують вираженість та тривалість симптомів алергічного риносинуситу. Тому так само може бути використаний у пацієнтів з алергічним риносинуситом. Дякую за увагу.